Вітаю всіх на каналі UAplay. Ну що, друзі, сьогодні вже 16 квітня і дата можливого релізу вже не за горами. Але що ми маємо на зараз? Що ми з вами бачимо, коли заходимо у доступний тільки у Швеції та Австралії бета-тест Warzone Mobile? Готовий продукт? Ні, друзі, те, що зараз являє собою Warzone Mobile, є далеко не готовим продуктом. Під кожним моїм відео ви 100% знайдете коментар, в якому люди в дуже нелісній формі описують графічну складову гри та купу різних інших проблем з кривими трасировками, з прострілом стін та неадекватним балансом. Але чи все так погано? Давайте трохи розберемося. Для того, щоб зрозуміти, наскільки плачевні справи у Warzone Mobile, давайте спочатку пригадаємо та подивимося на Call of Duty Mobile і PUBG Mobile під час їхнього релізу. Хто не пам'ятає, PUBG Mobile взагалі спочатку була іншою грою, в прямому сенсі. Тобто перший, так скажемо, PUBG розробляла інша компанія. Тому, друзі, спочатку взагалі було аж два PUBG від різних команд розробників. Так, друзі, було і таке. Згадайте, коли розробники викатили на реліз новий PUBG Mobile у 2017 році, на гру вилилося стільки хейту, що всі думали, що грі попросту ніколи не відмитися. А що на рахунок COD Mobile? Згадайте, як ми з вами всі сміялися з новоспеченої гри, яка була схожа швидше на пародію, а не на гру в жанрі королевської битви. Згадайте, які були жахливі анімації руху та механіки. Та що говорити, ігри на першу Sony виглядали куди краще. <clears throat> Ну майже краще. Про графіку я взагалі мовчу. Пам'ятаю, як я сам собі казав, що ця гра ніколи не переплюне PUBG Mobile, що вона ніколи і близько не підбереться до її досягнень. А що в результаті? Гра не тільки досягла того ж рівня визнання, як і PUBG Mobile, а ще й переплюнула її і стала найголовнішою грою цього жанру. Хоч і є здебільше аркадною королевською битвою. Розробники Activision бачили весь хейт, чули всі докори на адрес гри і виправили всі гріхи. Так, звичайно, тривало це досить довго. Перший рік гри хейт то піднімався, то потроху зупинявся на місці. Але потім розробникам вдалося втихомирити публіку і схилити її на позитивний бік, запустивши в гру багато нових механік, анімацій і багато нового оригінального контенту. Гра стала настільки затребуваною, що вона стала заробляти сотні мільйонів доларів на рік. Після таких цифр задаєшся питанням, чи дійсно після купівлі Activision Microsoft захоче закривати такий прибутковий проект. Про PUBG Mobile багато хто почав забувати, немала кількість людей перекочувала з нього до COD Mobile. Так, звісно, PUBG і зараз актуальний, але успіх Activision і явно задньоприводна політика скінів вдарила по грі. В цьому випадку виправити становище могла тільки поява нової частини PUBG на мобільні пристрої, що і відбулося врешті-решт. Але, як і завжди, виход нової частини знову провалився.
PUBG New State був настільки недоробленим та топорним, що в деяких людей у буквальному розумінні слова витікали очі. Та й задньоприводна тематика скінів теж нікуди не подівалася. Apex Legends Mobile, який виглядає куди краще Warzone Mobile, взагалі закривають, виправдовуючись тим, що немає часу на створення контенту і підтримку гри. Дорогі друзі, до чого я веду? Warzone Mobile обов'язково вийде і обов'язково в поганому стані. Але ми повинні зрозуміти одне: це найголовніший проєкт Activision на ПК або консолях. Так скажемо, їхній козир у рукаві, який вони дістали в самий точний час. Так що повірте моїм словам, гра обов'язково стане з колін, струсить з себе весь хейт і покаже нам ще, що таке насправді королевська битва. Я впевнений, знайдуться олди даного жанру, які згадають всі релізи вище згаданих ігор і підтримають мої слова. Ну а решті бажаю запасти більше оптимізму, бо на релізи від Warzone Mobile витікати з очей буде однозначно. Спасибі моєму другу та підписнику Ханні за перший донат у розмірі 200 гривень та другий донат у розмірі 300 гривень. І дякую тобі за те, що надав мені даний відеоряд для цього відео. Дорогі друзі, для підтримки україномовного контенту підпишіться на канал, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всього, що відбувається у всесвіті Warzone Mobile українською мовою. З вами був, як завжди, Адріан Кол, ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!